Лоуренс Блок. Явка з повинною. Уоррен Катл вийшов зі своєї квартири на вісімдесят третій вулиці і попрямував у бік Бродвея. Був ясний прохолодний березневий ранок. На розі містер Катл, як завжди, купив номер Дейлі Міррор, увійшов до кафе, де зазвичай снідав, взяв солодку булочку, чашку кави і сів за вільний столик, щоб почитати газету. Дійшовши до третьої сторінки, він перестав жувати і відсунув чашку. Там була стаття про вбивство жінки в Центральному парку минулої ночі. Маргарет Уолдек працювала медсестрою у лікарні на П'ятій авеню. Після зміни, опівночі, коли вона поверталася через парк додому, хтось накинувся на неї, познущався і завдав безліч ножових поранень у груди та живіт. Це була довга і досить детальна розповідь, доповнена моторошною фотографією. Уоррен Катл прочитав статтю, глянув на фотографію і згадав. Алея парку, нічне повітря, довгий ніж у руці, рукоятка волога від поту, очікування на холоді у безлюдному парку, звук кроків, ближче, ближче, його ривок зі стежки в темряву кущів та поява жінки. І потім неймовірна лють нападу і гримаса болю на обличчі жінки, її крики і ніж вгору, вниз, вгору, вниз. Слабкий і нарешті обірваний крик. У Катла закрутилась голова. Він глянув на свою руку, ніби очікуючи побачити в ній ніж. Рука, однак, тримала на третину з'їдену солодку булочку. Пальці його розтиснулися, булочка впала на стіл. «О Боже!» – тихо промовив Катл і тремтячими руками запалив сигарету. Він убив жінку, зовсім незнайому. Він ніколи раніше навіть не бачив її. У статті його називали нелюдом, бандитом і вбивцею. Поліція неодмінно знайде його і змусить зізнатися. Буде суд і вирок, потім прохання про помилування, відмова і тюремна камера, і довга дорога до електричного стільця. Катл заплющив очі і судорожно зітхнув. Чому він це зробив? Що сталося з ним? Увечері він купив Journal American, World Telegram та Post. Пост надрукував інтерв'ю з сестрою Маргарет Волдек. Катл плакав, коли його читав, проливаючи сльози однаково, як по Маргарет Волдек, так і по собі. Судячи з статей у газетах, поліція не мала жодних доказів, і він вирішив, що може уникнути покарання. Тільки опівночі Катл ліг спати. Спав уривками, знову переживаючи всі жахи минулої ночі.
Звук кроків, напад, ніж, кров, свою втечу з парку. Востаннє прокинувся о сьомій годині, вирвавшись з нічного кошмару, весь мокрий від поту. Якщо ці сновидіння переслідуватимуть його ніч за ніччю, то життя втрачає всякий сенс. Він психопат, і пойняття «добре» і «погано» не мають для нього значення. Спокута в обіймах електричного стільця здавалася найменш жахливою з усіх можливих покарань. Тепер він уже не хотів ховатися. Ніколи раніше Уоррену Катлу не доводилося бувати у поліцейському відділку. Він розташовувався всього за кілька кварталів від багатоквартирного будинку, в якому Катл мешкав. Проте довелося зазирнути у телефонний довідник, щоб дізнатися точну адресу. Катл увійшов до будівлі поліції і в нерішучості зупинився. Нарешті побачив чергового і звернувся до нього, пояснивши, що хоче поговорити з кимось з приводу убивства Маргарет Волдек. «Волдек?» – перепитав черговий. «Жінка в парку?» Присівши на дерев'яну лаву, Катл чекав, поки черговий дзвонив нагору, щоб з'ясувати, хто займається справою Маргарет Волдек. За кілька хвилин його попросили піднятися до сержанта Рукера. Рукер виявився молодим чоловіком із заклопотаним обличчям. Він сказав, що веде справу Уолдек. Але спочатку відвідувачеві доведеться повідомити деякі відомості про себе. Записавши на жовтому бланку, Рукер задумливо підняв очі. «Ну добре, з формальністю покінчено. Що ви для нас маєте?» «Я зробив це», – відповів містер Катл, і коли сержант Рукер здивовано насупився, пояснив. «Вбив ту жінку в парку. Маргарет Волдек». Катл розповів усе точно, як пам'ятав, з початку і до кінця, щосили намагаючись не втрачати самообладання в найважливіших місцях. Сержант Рукер та ще один поліцейський почали ставити запитання. «Де ви взяли ножа?» «У магазині дешевих товарів». «Де саме?» «На Коламбія-авеню». «Пам'ятаєте магазин?» Він пам'ятав прилавок, продавця, пам'ятав, як розписувався за ніж і як забирав його. Він тільки не пам'ятав, що то був за магазин. «Навіщо ви напали на жінку?» «Щось на мене найшло. Непереборна потреба. Мені потрібно було зробити це». «Чому саме Волдек?» «Просто вона попалася». «Де ніж?» «Викинув у каналізаційний люк».
А де цей люк? Не пам'ятаю. У вас на одязі має бути кров, адже вбита втратила її багато. Одяг у вас вдома? Я позбувся його. Щось невиразно спливало у пам'яті, щось пов'язане з вогнем. Топка для спалювання сміття. У вашому будинку? Ні, в нашому такого немає. Я прийшов додому, переодягся, це пам'ятаю, зав'язав одяг у вузол і побіг до іншого будинку. Кинув все в топку для сміття і помчав назад до себе. Його попросили зняти сорочку, оглянули руки, груди, обличчя та шию. Жодних подряпин, сказав сержант Рукер. Жодного сліду, а жінка дряпалася. В неї під нігтями виявили шкіру. Знявши відбитки пальців і сфотографувавши, Уоррена Катла звинуватили в навмисному вбивстві і запропонували зателефонувати адвокату, але Катл не знав жодного. Потім його відвели до камери і замкнули двері. Сівши на табурет, Катл закурив цигарку. Вперше за останні двадцять сім годин у нього не тряслися руки. Години за чотири до камери увійшли сержант Рукер та поліцейський. «Ви не вбивали ту жінку, містере Катл», – сказав Рукер. «Тепер поясніть нам, навіщо вам знадобилося казати, що ви це зробили». Катл здивовано дивився на них. «Почнемо з того, що ви маєте алібі, і ви про нього не згадали. Ви ходили на двосерійний фільм у кінотеатр Лоуеса на вісімдесят третій вулиці. Касир упізнав вас за фотографією і згадав, що ви купували квиток на дев'ять тридцять. Білетер теж упізнав вас. Він пам'ятає, що коли ви йшли в туалет, то спіткнулися, і йому довелося притримати вас. Це було вже після опівночі. Чоловік з вашого будинку, який живе далі коридором, клянеться, що до першої години ночі ви були в себе, і через п'ятнадцять хвилин після того, як увійшли, у вас погасло світло. Якого ж біса ви сказали нам, що вбили жінку?» Це було неймовірно. Він не пам'ятав жодного фільму, не пам'ятав, щоб купував квиток, або як спіткнувся дорогою до туалету. Він пам'ятав лише, як ховався у кущах, пам'ятав звук кроків, напад, ніж і крики. Пам'ятав, як кинув ножа у люк, а одяг у якусь топку для сміття, і як змивав з себе кров. Більше того, ми знайшли людину, яка, ймовірно, і є вбивцею. Його ім'я Алекс Кенстер. Він був двічі засуджений, ми взяли його у звичайному патрульному обході. Під подушкою знайшли ніж у плямах крові, його обличчя все подряпане. І я ставлю три проти одного, що зараз він уже зізнався. Це він убив Маргарет Волдек. То чому ви взяли вину на себе? Навіщо завдали нам стільки клопоту? Навіщо брехали? Я не брехав, пробурмотів Уоррен Катл.
Рукер тяжко зітхнув. Втрутився другий поліцейський. Рею, я маю ідею. Давай перевіримо його на детекторі брехні. Катла привели до якоїсь кімнати, прив'язали до дивної машини з самописцем і почали ставити запитання. Як його ім'я, скільки років, де він працює, чи вбивав він Уолдек, скільки буде чотири плюс чотири, де він купив ніж, його друге ім'я, куди подів свій одяг. Нічого, сказав поліцейський. Жодної реакції. Може, він просто не реагує на цю штуку, адже вона не на кожному працює. Тоді попроси його збрехати. Містер Катл, сказав сержант Рукер, зараз я спитаю вас, скільки буде чотири плюс три. Потрібно, щоб ви відповіли шість. Скільки буде чотири плюс три? Шість. Реакція була, і сильна. Ось у чому річ, пояснив поліцейський. Він справді вірить у те, що вбив Маргарет Волдек. Ти ж знаєш, що може вичворяти уява. Він почитав статтю в газеті, уява зіграла з ним злий жарт, і він одразу в це повірив. З Уорреном Катлом довго розмовляли, доводячи фактами, що він ніяк не міг зробити те, в чому зізнається, і він не мав аргументів, щоб заперечити їм. Він був змушений повірити. Тепер ви, мабуть, вважаєте, підсумував сержант Рукер, що збожеволіли. Не хвилюйтесь, кожна публікація про вбивство приводить до нас дюжину охочих зізнатися. У вашій підсвідомості живе спонукання до скоєння вбивства. Ваша совість страждає, прагне позбутися почуття провини, сприйняття реальності спотворюється. І ви вірите, що зробили це, і врешті-решт ви зізнаєтеся в тому, чого ніколи б не змогли зробити насправді. Ми постійно стикаємося з такими речами. Правда, не у всіх переконаність така сильна, як у вас, і не всі в змозі так точно описати ситуацію. Детектор брехні допоміг нам зрозуміти вас. Ви психічно не хворі і цілком можете контролювати себе, тільки не треба постійно думати про це. Психологія, зауважив другий поліцейський. Цілком можливо, що у вас це повториться, але не дозволяйте думкам заволодіти вами. Намагайтеся викинути їх з голови та нагадуйте собі, що ви нікого не вбивали, і все буде гаразд. Якийсь час Катл відчував себе емоційно отупілим. Потім настало полегшення. Йому більше не загрожує електричний стілець і не тисне постійне почуття провини. Тієї ночі він спав без жодних сновидінь.
Через чотири місяці, у липні, все повторилося. Він прокинувся, вийшов на вулицю. На розі купив Дейлі Міррор, сів за столик з солодким пирогом та кавою, відкрив газету і на третій сторінці прочитав статтю про чотирнадцятирічну школярку, яка минулої ночі не повернулася додому. Якийсь чоловік затягнув її вглиб алеї і бритвою перерізав горло. Стаття супроводжувалась страшною фотографією. Подібно до спалаху світла, на тлі темного неба блиснув спогад, що відновив усю картину. Бритва в руці, дівчинка, що відчайдушно виривається. Відчуття її ніжного, напруженого від жаху тіла, стогін, кров, що хлинула з розрізаного горла. Катл згадав, що було в березні. Тоді його пам'ять помилилася. Але цього разу помилки не могло бути. Він виразно пам'ятав кожну деталь, щоправда, сержант Рукер попереджав його, що це може повторитися. Уоррен Катл боровся зі своєю пам'яттю і чинив опір, як міг. Але часом логіка безсила проти завзятої свідомості. Якщо людина тримає у руці троянду, відчуває її аромат, колиться об її шипи, то ніякі докази розуму не здатні похитнути його впевненість у тому, що троянда існує насправді. Його сни були настільки реальні, що він постійно прокидався. Одного разу навіть кричав. Вранці простирадла, матрас на ліжку були мокрими від поту. Він довго стояв під холодним душем, потім одягнувся, спустився вниз і вирушив у поліцейський відділок. Не зупиняючись біля чергового столу, пройшов прямо нагору і знайшов сержанта Рукера. Побачивши Катла, той примружився. У Уоррен Катл? Зізнання? Учора я згадав, як убив дівчинку в Квінсі. Впевнені, що ви її вбили? Так. Сержант Рукер попросив його зачекати. Незабаром він повернувся. Я дзвонив до відділу розслідування вбивств у Квінсі. Дізнався деякі подробиці, які не друкувалися в газетах. Ви щось вирізали на її животі? Я... я точно не пам'ятаю. Ви вирізали «Я кохаю тебе». Згадуєте? Так, він згадав. «Я кохаю тебе». Три слова. Доказ того, що страшний вчинок був такою ж мірою актом любові, як і знищення. Він пам'ятав так само чітко, як вид, що відкривається з вікна кабінету, в якому він зараз знаходиться.
Містер Катл, не ці слова були вирізані на тілі дівчинки. Вислів був нецензурним. Перше слово лайливе, а друге – тебе. Не я люблю тебе, а щось зовсім інше. Ось чому цього не було у газетах. Тому і ще для того, щоб мати можливість відкинути хибні зізнання. Як тільки я промовив ці слова, ваша пам'ять увімкнулася. Сталося щось подібне до потужного навіювання. Ви ніколи не торкалися дівчинки, але уява вхопилася за образ і відтворила всю сцену. Деякий час Уоррен Катл сидів нерухомо, мовчки дивлячись на свої нігті, тоді як сержант Рукер, вичікуючи, дивився на нього. Нарешті Катл сказав: «Я знав, що цього не міг. Але мені потрібно було, щоб мене переконали. Коли пам'ятаєш все до останньої дрібниці, то не можеш просто сказати собі, що ти божевільний, що нічого не було. Уві сні я щоразу переживаю заново, як і минулого разу. Я розумію, що не повинен був приходити сюди, що даремно витрачаю ваш час. Сержант Рукер запевнив його, що турбуватися нема про що. Містер Катл може приходити до нього щоразу, коли йому це потрібно. Катл подякував Рукеру і потис йому руку. Вийшовши з відділку, він попрямував вулицею легко і вільно, ніби з нього скинули важку ношу. Ця ніч минула без сновидінь. Наступного разу це сталося в серпні. На двадцять сьомій вулиці, у своїй квартирі, шматком електричного проводу була задушена жінка. Він згадав, як за день до вбивства купував саме такий провід. Цього разу він одразу пішов до Рукера. Все виявилося дуже просто. Поліція схопила вбивцю майже одразу після того, як було набрано останні випуски ранкових газет. Ним виявився двірник будинку, де мешкала вбита жінка. Якось наприкінці вересня Уоррен Катл повертався з офісу додому. Цілий день лив дощ, а надвечір раптом несподівано визирнуло сонце. Дорогою Катл зупинився біля китайської пральні, щоб забрати свої сорочки. Потім завернув за ріг до аптеки на Амстердам-авеню і купив пачку аспірину. На зворотньому шляху до будинку він проходив повз невелику крамницю залізних виробів. І тут щось сталося. Мимоволі Катл увійшов до магазину, ніби хтось інший узяв на якийсь час в свої руки керування його тілом. Терпляче почекав, поки продавець займався з іншим відвідувачем. Потім купив сокирку для льоду.
Вдома розпакував сорочки, шість штук, білі, сильно накрохмалені, з однаковими старомодними комірцями, куплені в одному маленькому галантерейному магазині, і прибрав їх у шафу. Взяв у руки сокирку, доторкнувся до шорсткої поверхні дерев'яної рукоятки і холодної сталі леза. Лезом торкнувся нігтя великого пальця і відчув, яке воно гостре. Поклав сокирку у кишеню. Сів і повільно викурив цигарку. Потім спустився вниз і попрямував у бік Бродвея. На вісімдесят шостій вулиці увійшов у метро, доїхав до Вашингтон-Хайтс і пішов у невеликий парк. Пробув там хвилин п'ятнадцять, ніби чогось чекаючи. На той час уже стемніло і похолоднішало. Катл зайшов у невеликий ресторан на Дікман-авеню, замовив відбивну з картоплею та чашку кави. З великим апетитом поїв. У вбиральні ресторану вийняв сокирку з кишені і знову її погладив. Така гостра, така міцна. Він усміхнувся і поцілував лезо. Сплативши рахунок, вийшов з ресторану. Була вже ніч. Він блукав пустельними вулицями і звернув на якийсь провулок. Зупинився і почав чекати. Його погляд був прикутий до перетину провулку з вулицею. Він не ворушився, завмер і чекав. І ось нарешті почув стакато високих підборів по асфальту, що наближається до нього. Повільно, обережно вирушив уперед. Побачив молоду гарну жінку, струнку, з копицею синювато-чорного волосся. Чарівна жінка, його жінка, саме така. Вона була на відстані витягнутої руки, туфлі продовжували стукати асфальтом. Він схопив її однією рукою за голову, затиснувши рот, а іншою з силою смикнув за талію. Жінка втратила рівновагу, і він втягнув її у провулок. Вона почала кричати і вириватися. Він вдарив її головою об асфальт, і крик обірвався. Потім витяг з кишені сокирку і встромив жінці в серце, і залишив її там, мертву і холодну. Сокирку викинув у каналізаційний люк, знайшов вхід у метро і поїхав додому. Зайшов до себе в кімнату, вмився, ліг у ліжко і одразу заснув. Спав він міцно, без усяких сновидінь. Наступного ранку містер Катл прокинувся у звичайний час, як завжди бадьорий і готовий до робочого дня. Прийняв душ, одягнувся, спустився вниз, купив Дейлі Міррор. Почитав статтю «Мона Мор, молода жінка, іноземка, виконавиця екзотичних танців, зазнала нападу у Вашингтон-Хайтс і була вбита ударом сокири для льоду».
І він згадав: сокирка, тіло дівчини. Катл до болю стиснув зуби. Все було так реально. Подумав, чи не звернутися до психіатра, але він усе пам'ятав, як купував сокирку, як перекинув дівчину, як вструмив у неї лезо. Катл з силою втягнув повітря. Ні, треба все зробити по порядку. Він зателефонував до свого офісу. Це Катл. Я сьогодні буду пізніше. У мене візит до лікаря. Ні-ні, нічого серйозного. Зрештою, сержанта Рукера цілком можна назвати особистим психіатром, і в нього насправді призначено візит до нього, постійно назначено, без фіксованої дати, оскільки сержант запрошував його приходити, якщо трапиться щось подібне, і те, що не сталося нічого серйозного, також було правдою, тому що він знав, що насправді невинний, хоч би як наполегливо звинувачувала його пам'ять. Рукер зустрів його привітно посміхаючись. «О, дивіться, хто прийшов!» – вигукнув він. «Я мав цього чекати. Адже злочин якраз на ваш смак, так? Жінка зазнала нападу та вбита. Ваш почерк, так?» Уоррену Катлу було не до сміху. Я... Ця дівчина, Мор... Мона Мор. У цих дівчат зі стриптизу неймовірні імена, правда? Вона француженка, і вбили її ви. Я вірно розумію? Я... я знаю, що не міг, але... Вам треба перестати читати газети, сказав сержант Рукер. Давайте розберемося. Отже, ви вбили жінку. Де взяли сокирку? У, у магазині залізних виробів на Амстердам-авеню. Чому саме сокирка для льоду? Вона мене зачарувала. Гладка, міцна рукоятка і гостре лезо. Де вона зараз? І я кинув у каналізаційний люк. Зрозуміло, як завжди. Е, так, мабуть, було багато крові, так? Так. Ваш одяг був весь в крові. Так. Він згадав закривавлений одяг. Згадав, як поспішав додому, сподіваючись, що ніхто не побачить. То де ваш одяг? Кинув у топку. Але ж не в своєму будинку, так? Ні. Я переодягнувся і побіг у іншу будівлю, не пам'ятаю куди, і кинув одяг в топку для сміття. Сержант Рукер грюкнув по столу. Стає все простіше і простіше, або я вже набив руку. Танцівницю вдарили лезом сокири прямо в серце. Вона практично відразу померла. Ранка маленька, ні краплі крові. У мертвих кров не йде, а з таких ран взагалі не буває серйозних кровотеч. Отже, ваша історія розповзається, як мокрий папір.
Ну як, вам полегшало? Уоррен Катл повільно кивнув. Але це, але це все так неймовірно реально. Ех ви, нещасний бідолаха. Сержант Рукер похитав головою. Цікаво, скільки це ще триватиме? Він криво посміхнувся. Ще кілька таких випадків, і один з нас збожеволіє.